Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами як завжди David. І сьогодні ми граємо в Minecraft, як завжди. І я у поселенні номер тринадцять. І сьогодні, ну, ви прям не вгадаєте. Ну, і по-перше, у мене тут з'явився ось такий сундучок. Я вам поки що не буду, не буду казати, що тут. Ну, ладно, покажу. Не поняв. Угу. Що ви тут робите? Ну да ладно. Коротше, це тут в сундуку ось відро тріски і лосося. Ви не думаєте, що я їх зловив. Ні, сьогодні ми йдемо на рибалку, але. Секунду. Ну, я зараз так. Так, ось морковку поз'їм, поки буду йти. Я хочу піти не ось туди, на, на он те, поняли, на яке ось он туди, ну, на те здорове озеро там. А я хочу на оце маленьке. Ось бачите, тут спрути. Ну ладно. І я хочу запустити сюди рибу. Ну, для начала треба оце викинути. Воно нам тут не потрібно. Так. І теж вони, вони, вони не треба, мені кажеться. Давай, виходь. Ну, хоча ладно, хай сидять. Так, е, я хочу запустити лосося. Ось, бачите, малька і тріску. Все, хай вони плавають. Ну, я хочу, щоб вони виросли. Ну, сьогодні я буду ловити рибу, в принципі. Зараз трішки почистимо. Ну, щоб можна було нормально. Так, закидуємо. Опа. Ні, ви не подумайте, що я її вбив. Я другу рибу. Так. А, не вспів. Ну-ка. Так. Чекаємо. Опа! Тріску! Ні, ну це не оця маленька, що ось там. І не лосось цей. Ну-ка, секунду. Ну-ка, щас. І йоп. Так. Викинемо зараз. Ну, ну не потрібно. Тут хай плаває, він там один. І опа. Так. Опа! Ще одна тріска, ура! Я такий можу потім продавати селянам. Так. Рибалка хороша діло. Сюди. Лосось, ура! Так, моя насіння це. Кидаємо. Так, о, трішки провалив. Ну, друзі, я ну, хочу. Моя ціль ще лосось. Я хочу, ну, щоб було у мене п'ятдесят підписників. Будь ласка, підпишіться на цей канал.
М, Я відео, ну, вибачте, не так часто виходять. Ну, просто в мене виходить ще частіше. Так, закидаємо. Так. Ну-ка. Опа. Не вспів. Опа. Так. Присядемо. Опа! Лосось. Ой. Ну-ка, сейчас, сейчас. И оп. Ой. И оп. И оп. Так. Ловися. Опа. Так, ну я думаю, сьогодні багато риби наловити. Ой, і тут скільки. Хай лежить, я підберу потім. Опа! Капець. Так одну за другою тяну. Так. Ні, сорвав. Селянин, тикай. Ну тикай. Сюди. Та втикай, кажу тобі. Давай, ну йди купайся. Там трошки глибень, глибувато. Ну тут, бачите, хороше прямо місце. Місце. Так. Не понял. Йоп. Мы даем ось так. Стоп. Це... От, зачекайте, зараз вилізу. О. Шкіра, ну, риба я поки що нормально. Ой, ще й вечір. Що це там таке, мені цікаво? Що? Там дверка? А ну-ка, сейчас приближу. Та, там реально дверка. Єма. Ого, скільки вас тут багато селянів. Так, ну вже ніч. Ну ладно, зараз зайдемо. Так, оп-оп. Так, зачекайте. Спускаємось. Опа. Так, я в якомусь домі. Ну, чи в землянці. Ну-ка. Що у нас тут? Це капець. О! Приготов... А, це вже приготована тріска. Це не моє. Що воно тут все робить? Бочки якісь. Взагалі, чий це будинок? Це, знаєте, така от тобі якась землянка, бачите, ось тут земля. Бочки якісь. А що в сундуку? О, сім смарагдів. Понятно. О, там ще якась дверка.
Чик. Тихо. Це хто? Це хто? Це, походу, хазяїн цього ой, будинка. Ну, давайте його і спросимо, що це тут таке. Підйом!
А, ой, що тут происходит?
Це я в тебе хочу спитати. Ти хто такий? Ти що тут? Де ти? Ти що тут робиш? Та вставай! Ти що тут робиш? Це що таке?
Це мій будинок.
Та вставай! Я тобі зараз цю кровать щас винесу. Щас. Це що таке? Ти чому тут ро- Ти що тут робиш?
Це мій будинок.
Так чого ти тут живеш?
Бо мер сказав, що він не дозволить мені построїти будинок ще один.
Так навіщо тобі ще? В тебе вон там здоров... Ну такий малесенький будинок.
Так, малесенький, там мене ограбили, мене все віднесли, навіть дверку.
Та ну. Я навіть не бачив.
Та я тобі чесно кажу.
Ну, м, мені тебе жалко. Ну, а тут ти мера чи не прос... не попросив?
Та я ж тобі кажу, він сказав, що не можна.
Ну, так то да, я згоден. Я коли сам свій будинок, ну, робив, так скажем, кузницю, то там я купляв і документи, ну. А ти, ну, так то да, він тобі не дозволив. Ну, а чого ти не попросився?
Я не хочу просити.
Понятно. Ну, це капець. Ти тут живеш?
Так.
Ну, то ходімо, може, зі мною. Я не знаю. Ну, там на поверхню сюди можна піти да. Ну, мене можеш.
Та ні, мені тут удобно.
Ну, як хочеш, давай я тобі ліжко щас поставлю. Можеш мені? Можеш щас. Секунду. Давай я те. Вибач, звісно. Оп. Так, ну-ка, секунду. Ну, давай, вийди звідси, будь ласка. Мені потрібно якось це ліжко поставити. А ну-ка, секунду, вибач. Так.
Ай, навіщо?
Ну, вибач, будь ласка. Так, все, я тобі ліжко поставив. Ну, ну, житель, я не знаю, як ти тут живеш. Ладно, пока тобі. А так, а ну зачекай, я зараз. У тебе ж є сім ось щас. Так в тебе ж є ось сім смарагдів. Ось. Так.
Так, це мої пос- последні смарагди.
Я.
Я їх, ну, залишив.
Понятно.
Зрозуміло. Ну, я не знаю, давай, може, тобі їди дати.
Та ні, мене не- мені не потрібно, як бачиш, у мене ж є.
Ну так то да, ти фермер. У тебе їжа є. Ну ладно. На добраніч тобі, піду я до себе.
Так, пока, пока, Давид.
Пока-пока. Е, Ну, пока-пока. Так. Вже ніч, ого, вже ніч. Ну, це капець, ви бачили? Сходив на рибалочку. А ти що тут робиш? А ну, змії кроваті, быстро на выход. Давай. Треба буде двері закрити. Так. Е. А, ви, ви взагалі наглі? Та підйом, кажу. Вийшов звідси. Давай, вали. Наглі. Ну так, друзі. е, Буду я вже лягати спати. Так, зач- зараз по- поспимо. О. Так. Угу. То, тобі що? Не ясно було сказано, вийти все. Наконец. Ну, друзі, що? Хотів я сьогодні піти просто спокійно на рибалку, а оказується, знайшов жителя фермера, який там, ну, живе в озері моєму. Ну як, це ще поки що не моє озеро, але я хочу мера, щоб попросити, щоб це, типу, було більше, може, озеро. Ось. Привіт.
Привіт.
Ну, як ніч була?
Нормально.
Ну, я не сумнівався. Ну, ладно. Друзі, пока. Ну ладно, друзі. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. Всім пока-пока.